Якщо ти шукаєш, що подивитися ввечері, то ти за адресою. Ця добірка має фільми найрізноманітніших жанрів, щоб кожен знайшов собі, що відповідає своєму смаку і настрою. Я дуже прагнула зробити добірку таким чином, щоб відео було корисним та змістовним, тому я буду рада, якщо ти поставиш вподобайку і підпишешся. А також пиши в коментарях свою думку про добірку або про фільми, якщо ти подивився вже їх. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Відкриє сьогоднішню добірку фільм «Місіс Харріс їде до Парижа». Найчастіше в кожної людини трапляються події, які можуть в одну мить змінити все життя. Щось на кшталт цього сталося з місіс Харріс. Якось головна героїня подивилася на сукню від Діор. Вона була такою чарівною і чудовою, що жінка вирішила його купити. Та, на жаль, у неї немає таких грошей для негайного придбання. Вона звичайна прибиральниця у Лондоні, і її зарплата не така вже й висока, але вона не збирається відмовлятися від своєї мрії. Вона повинна заощадити багато часу, щоб отримати те, що вона хоче. Отже, коли необхідну суму буде зібрано, жінка вирушає до Парижу. В результаті, можливо, в процесі досягнення власної мети, жінка може повністю змінити особисте життя чи назавжди повернутися до власного бідного життя. Фільм «Зв'язку немає». Це фільм про згубне втручання інтернету в життя людей, про кризу у взаєминах та про самотність. Нові технології роблять життя людей набагато простішим та комфортнішим, а соціальні мережі та різні засоби зв'язку дозволяють спілкуватися людям з різних точок світу. У кожній родині люди намагаються бути якомога ближчими, але сучасні підлітки дуже часто віддаляються від батьків, поринаючи у світ соціальних мереж. Сюжет фільму розповідає про сімейну пару, яка пережила велике горе – смерть дитини. Вони дуже переживають цю втрату і знаходять втіху у спілкуванні по інтернету з людьми, які переживають таке горе. Поступово любляче подружжя віддаляється один від одного, але вони навіть уявити собі не можуть, до чого може призвести звичайне спілкування в інтернеті. Афера по-американськи. Це шикарна комедійна драма. Сюжет своєрідний та стильний. Одні персонажі чого лише коштують. Головний герой Ірвін вибився в люди тільки тому, що з дитинства навчився виживати і шукати нестандартні способи заробітку. Його кохана дружина також розуміла, що жити потрібно з фантазією. Тому Сідні й стала в одній, здавалося б, безпрограшній лотереї. Вони видавали кредити довірливим простофілям. Ірвін настільки поринувся, що навіть забувся про законну дружину і втратив обережність у справах. Пара аферистів трапляються молодому та химерному агентству еф бе ер і змушені піти з ними на співпрацю у складній схемі, зловити за руку кількох корумпованих політиканів. Історія сталася, але не так весело, як показано у фільмі.
Що ж, це був останній фільм сьогоднішньої добірки, але їх ще буде дуже-дуже багато. Я буду продовжувати старатись для вас, щоб ваші вечори були всі у вас чудові. На цьому у мене все. Підпишись, якщо ще не підписаний, щоб бути в курсі нових відео. Бувай!